Добрий день, добрий день!
Та йди.
Дивіться, в Яремчу повінь, Яремчу повінь. Нам зараз діду буде розказати, що він тут був вночі. Він тут був вночі, він дивиться, що тут сітвор. Ну, вуйку, розкажіть нам.
І то кара Божа була, та я вийшов стяти от, пучку вивело, дивлюся, пливе моя стодола. Я да, виходок ледве ланцом степив, аби виходок не поплив. Я вам говорю, це страшне, це щось якого я хочу здуріти, щось то сікає на світі вже. Я навіть не знаю, що то говорити далі.
Вуйку, вуйку, а на кілько вода була більше, ніж зараз?
Ха.
Ми зараз от знімаємо воду. Ми знімаємо воду. На кілько далі вода була?
Та бачиш, синку, там, де одеріще якесь принесло, десь було вещі на 1,5 метра добрих, йо, було.
На п'ять.
Йо, то.
А де ваша стодола? В Коломиї, певно, зловили, ні?
І ми десь в Чернівцях, певно, на ринку, на Калинівському стоїть там, йо.
А ну, ви дзвонили в Коломию? А що, дзвонили? Стоїть. А кілько за неї просять?
Йо. Що, я буду там на Калинівській приїду, там буду продавати ще в Стодолі. У мене там є якісь збіжжі, є якісь, щось гресу трохи є, там є.
Добре, вуйко, ми ще з вами ще зустрінемо і поговоримо файно.
Так. Давай, бувайте здорові, йо.
Вип'ємо пиво. Добре, до побачення.